Все, сценічна зачіска у нас вже готова. Зробили, щоб ти підскользнувся. Ось отак от. Запам'ятайте Лізу, коли у неї не торчить нічого за вухами. Ага, а другий бік покажи. Отак. Гля, який красивий профіль. Бусинка. Ми вже в залі. А, дуже складно було знайти місце. Наша актриса вже за кулісами. Тут дуже багато батьків. Тато, як завжди, щось потрапило в око. Ну, чекаємо виступ. А там під ялинкою стоять подарунки для наших дітей. Кубки.
Ми дуже раді вас вітати. Дуже приємно бачити повний зал. Ми вже забрали всі стільчики на області Вішенка, більше нема. О, тому десь туліться один до одного, будьте сімейними. Все-таки театр – це діло сімейне, тому знайомтеся, туліться один до одного. І все буде дуже класно і дуже не жарко. Зато нам не холодно, це вже хорошо. Отже, сьогодні ми зібралися тут і об'єдналися з вами заради однієї мети – творити мистецтво разом. А також цей концерт створений, аби показати наші досягнення у хореографії та вокалі. Це нелегка справа, як ви всі вже знаєте, тому ми хочемо сказати дякую усім глядачам і батькам, які допомагають нам у цьому, вчите тексти. Сьогодні ми перевіримо, до речі, як ви вивчили тексти пісень, як ви будете під ці пісні підспівувати, особливо молодші середні групи. Я певен, що ви вже все знаєте. От, тому ми, напевно, що мікрофони переправимо на вашу сторону, так що сьогодні всі поспіваємо, всі потанцюємо.
Вогнем своїх серцях тримаємо, забути слово жаль, тримаючи, тримаючи долю в своїх руках. Ми знаємо, чуєш, знаємо, що вірно, а що не так. Добрий ранок, Україно! Прокидайся вже, мала, добрий ранок, Україно! Це є моє житті.
Donnez-moi une suite au Ritz, je n'en veux pas des bijoux de chez Chanel, je n'en veux pas. Donnez-moi une limousine, j'en ferai quoi? Ah, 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 ah. Offrez-moi du personnel, j'en ferai quoi? Un manoir à Neuchâtel, ce n'est pas pour moi. Offrez-moi la tour Eiffel, j'en ferai quoi? Ah, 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 ah. Je veux de l'amour, de la joie, de la bonne humeur. Ce n'est pas votre argent qui fera mon bonheur. Moi je veux crever la main sur le cœur. Allons ensemble découvrir ma liberté. Oubliez donc tous vos clichés. Bienvenue dans ma réalité. J'en ai marre de vos bonnes manières, c'est trop pour moi. Moi je mange avec les mains et je suis comme ça. Je parle fort et je suis franche. Excusez-moi, Fini l'hypocrisie, moi, je me casse de là, j'en ai marre des langues de bois. Regardez-moi, de toute manière, je vous en veux pas, et je suis comme ça. Je suis comme ça. Je veux de l'amour, de la joie, de la bonne humeur. Ce n'est pas votre argent qui fera mon bonheur. Moi je veux crever la main sur le cœur. Allons ensemble découvrir ma liberté. Oubliez donc tous vos clichés. Bienvenue dans ma réalité.
Дякую вам, перша група, дякую. Молодець, Зоряна, молодець. Режисер на, на репетиції сказав, якщо там черга не можеш вийти, шли поцілуночки. От стоїть, шле поцілуночки. Ну, це дресура. Дуже приємно дивитися на те, як, якщо ви помітили, коли хтось когось десь перекриває на сцені, те, як вони працюють в колективі. І я тут стою. Ні, вони так от обережно, так плече, тук-тук, я тут, ну, так, хоп. Все, це е, дуже багато вартує, того що театр – це мистецтво колективне, і немає в нас на меті того, щоб, знаєте, народжувались такі зірочки отут. От, і все, я маю бути в першій лінії і відійти в сторону. Немає. Тому це дуже приємно бачити, що вони вчаться комунікувати на сцені так, щоб ви цього не помітили. Ну ми ж то все бачимо. От, але вони молодці. Оплески ще раз першій групі. Дякую вам.
І внутрішній свій голос вже давно а, бути легендарними. Світ розмалює фарбами, не відпускай своє життя у нас одне, зробити легендарним все, що в серці є, бути легендарними. Світ розмалює фарбами, не відпускай своє життя у нас одне, зробити легендарним все, що в серці є, є, є. Коли в тебе не вірять, який собі ти друг, чи будеш ти собою, коли раптом всі підуть? А на що воно треба? Таких, як я, багато. Ти слухаєш ці голоси, що змушують страждати. Дозволь собі звільнитись від бажаних надій і поруч опинитись з тими, хто почує голос мій. Не думай забагато, а відчувай і дій. Давай влаштуй свято і здійсни всі твої всі мрії. Бути легендарними, Світ розмалюй фарбами, не відпускай своє життя нас одне.
Party in Italy. I wanna party, I wanna samba, I wanna party, I wanna samba, I wanna party and live my life. I wanna party and fly. I'ma fly, fly just like a bird. Oh, get right, so let me fly just like a rocket. Okay, fly so high where I need to come down my oxygen. 'Cause once we started, baby, ain't no stopping it. 'Cause I just wanna live my life and party. All I want is to be free and rock my body. Around the world, I wanna live my life and be all, be all, be all, be alive. I wanna party, I wanna samba, I wanna party and fly.
Залишилось декілька хвилин. У кімнаті запах мандарин. І на цілий світ у нас один. Світлий новий рік, рік, світло знову діти в цей момент. І салюти акомпанемент. Просимо у Бога всім добра. Чотири, три, два, загадай мир. Загадай людям, що тобі. Так буде, так буде, так буде, загадай мир. Загадай людям, просто тобі. Так буде, так буде, так буде.
Augustus Gloop, Augustus Gloop, the great big greedy nincompoop. Augustus Gloop, so big and vile, so greedy, foul and infantile. Come on, the time is right.
Don't, dear children, be alarmed.
Дякую вам. Задача пісня виконана, танець виконана, помахати мамі виконано. Мама, я тобі теж помахаю. От, молодці. Ми не вона.
Дзвоники дзвенять, танцюють.
Don't know what's on your mind. Because we have a good time. Me want you want your waistline. Me want you shake your behind. I'm in a dancing mood, girl, and I'm feeling good. This is my favorite tune. Put on your dancing shoes. Gonna make you feel so good tonight, girl. Gonna make you sweat tonight, girl. We gonna make you wet tonight, girl. We gonna make you feel alright.
I came to rock this party, 'cause I can make you feel alright. Sweet boy, rock your body, rock it straight through the night. I follow you on this party, I follow you on it night. Sweet boy, rock your body, 'cause I know what you want tonight.
Let's go. Let's go. Now everybody move. Now everybody shake, shake. Now everybody.
Світло тобі, світло тобі, тепло відчуваю, коли обіймаю. Я відчуваю світло в тобі, світло в тобі, тепло відчуваю, коли обіймаю. Світло в тобі. Я і ти, так весело проводимо день, я і ти, танцюємо, співаємо пісень. І ми сила. І весь світ музика для нас неважливим, стає для нас усіх час. Ми запалюємо світло. Світло тобі, світло тобі, тепло відчуваю, коли обіймаю. Я відчуваю світло тобі, світло тобі, тепло відчуваю, коли обіймаю. Світло тобі, я і ти, так Тримаємо всі, я і ти, все ми робимо привіт. Це є наша мрія. Ай-яй-яй, ти бажаєш, усі не слухає нас, любов і радість, і не повсякчас. Любов надію. Світло в тобі, світло в тобі, тепло відчуваю, коли обіймаю. Я відчуваю світло в тобі, світло в тобі, тепло відчуваю, коли обіймаю. Бачу світло в тобі. Світло в тобі, тепло відчуваю, коли обіймаю. Я відчуваю світло в тобі, світло в тобі, тепло відчуваю, коли обіймаю. Світло в тобі, світло в тобі, тепло відчуваю, коли обіймаю. Я відчуваю світло в тобі, світло в тобі, тепло відчуваю, коли обіймаю. Бачу світло в тобі. Ля-ля-ля-ля. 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 Я відчуваю світло в тобі, світло в тобі, тепло відчуваю, коли обіймаю. Світло в тобі.
Дякуємо! Махаємо, махаємо, поки не підемо. Молодці, правильно, правильно. Ще трошки помахаємо. Супер. І на цю
Може, хтось до тебе прийшов, пусти його, запроси ще й до вечері, поділися своїм теплом. А під Новий рік люди зустрічаються, а під Новий рік мрії всі збуваються, а під Новий рік і він не закривається. Може, прийде той, кого ти сподіваєшся.
Правдонько, чого мені сниться? Так подивляну, подивлюся, не моя сторононька. Ой, та хто тебе проводжає до моєї русалоньки? Рано, рано засвітило сонечко, рано, рано прилетіла пташечка, рано, рано заспівала голосно, рано, рано. Рано, рано я засію стежечко, рано, рано до мого віконечка, рано, рано буде люба зелена, рано, рано. Да візьміть собі русалочки, до родної п'яти, бо не приходьте темної ночки до нової хати. Приходіть мої русалочки до самого берегу, та не топчіть мені, родонько, біля мого двору.
Ти прокидаєшся, це був сон, немає фейків, лукавих слів, чистий розум замість голів. Хто малював на екрані фільм, хто давав ролі, наносив грим, хто лишилась, а хто Карабас, хто звірця на час. Часом виє вітер і човен на воді гойдає. Нічого не бійся, всі сценарію те є. Там, де ми є, там, де ми є, там, де ми є, там, де ми є.
І на цю сцену виходять всі студійці театральної студії «Зе-театр», які навчаються за адресою Антонова двадцять два та Степенка сорок три Б, Дивосвіт. Зустрічаємо їх оплесками. Сьогодні для них один із найважливіших днів – зустріч з глядачем. Дякуємо вам за цей прекрасний вечір. І оплески, оплески усім вам, дякую студійцям, дякую глядачам. І ще хочеться оплесків нашим викладачам. Будь ласка, запрошую на сцену Марія, це вчитель хореографії, Влада, вчитель хореографії, пан Артем сидить в першому ряді, вон там, це вчитель вокалу. От, де паняночка? А, Каріна вже побігла до своїх учнів. От, це ті, які винуваті в тому, що ви сьогодні бачили. Оце, якщо що, то вони. І, звичайно, нашим зірочкам дайте, будь ласка, кубки у вигляді зірочок для того, щоб вони поклали в своєму куточку пошани оці прекрасні кубки, які будуть нагадувати їм оцей момент. Це, діти, подарунки від ваших батьків для вас. Вони хочуть вас підтримати і сказати, що ви зірочки. І палайте, коли треба, і слухайтесь. Будете слухатись? Зробимо вигляд, що ми повіримо. Отак. І, звичайно, поки роздається, роздаються подаруночки. Що, Зоряна, кажи? Давайте поговоримо. Ну, як у вас справи?
Нормально.
Як вас звати?
Саша.
Це ваш перший виступ сьогодні?
Е, Так.
Сьогодні перший? Молодець, правильно, бачите, не хвилюється. А вас як звати?
Влада.
Влада, це ваш перший виступ загалом в театрі?
Да.
Як воно?
Класс.
Як тобі глядачі? Чесно.
Бомба.
Бомба, хороші.
Так.
Вони плескали тобі? Молодці, йдемо далі. Так, добрий день, як ваші справи?
Все хорошо.
Як настрій?
Добре.
Вам вже дали кубок?
Ні.
А ви хочете?
Да.
Точно.
Да.
А ви текст вивчили пісень?
Да.
Чесно?
Да.
Дайте дитині кубок, будь ласка. Дякую, ти заслужила, йдемо далі. Каріна, як... О, Каріна, бери кубок. Як тебе справи?
Добре.
Хто сьогодні в залі, ти знаєш?
Правильно. А, а до тебе хто прийшов?
Е, бабуся, мама, папа, брат і подружка.
Поплескайте, хто прийшов до Каріни. Ви всі прийшли, правильно. А вон подружка твоя, прекрасно. Ну що, ти хочеш, можеш щось зараз їм сказати? Ні? А нічого не хочу сказати, дайте, дайте дитині подихати. Всі отримали кубки, дякую. А тепер квіти. А, ні, ще ні, дайте кубок, будь ласка, людині. Є? Всі? Ви всі тепер зірочки з зірочками в руках. А тепер квіти викладачам. Гей! Це також від батьків. Ну все, біжи. Е, так, передавайте квіти туди, будь ласка. Е, Артеме, ви теж зірочка Палай, тому вам теж квіти. Е, я передам. Всі артисти люблять квіти. Все, а тепер можна цілуватися, обійматися, фотографуватися. Дякуємо вам! Ну і, звичайно, нашому звукорежисеру теж є квіти. Вона отам в тіні під проектором. Дар'я Варданян, оплески їй, дякую. Дякую, що ти нас дресируєш. Дякую тобі. Звукорежисеру теж, світлорежисеру Олексію теж дякую. Всім дякую.